Цьогоріч, шістнадцятого вересня, лозівчани та гості міста відзначають сто п'ятдесят років від дня заснування Лозової та сімдесят шосту річницю визволення Лозівщини від нацистських загарбників. Урочистою ходою бульваром Шевченка під супровід муніципального оркестру керівництво міста та району, ветерани війни та праці, представники установ, організацій, учнівська молодь та мешканці міста вирушили до меморіалу слави. На театралізованому мітингу реквієму, який проходив на меморіалі слави, всі присутні схилили голови та вшанували пам'ять загиблих героїв та визволителів батьківщини. Зі словом до всіх присутніх звернувся лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Ми повинні пам'ятати минуле, робити в сьогоднішньому дні і не забувати те, що у нас є гарне молоде покоління. Лозовой є з чим пишатися, це нашими дітьми. І я впевнений, що ситуація стабілізується, що в наші родини прийде мир, добробут і благополуччя. Я побажав би вам всім добра, здоров'я, благополуччя, натхнення і процвітання нашому місту. Зі святом вас!
Разом із війною пішли в небуття чотириста сімдесят шість визволителів нашого міста, які поховані у братській могилі на меморіалі слави. Близько дев'яти тисяч солдатів та офіцерів загинули у боях за Лозівщину. Понад десяти тисяч лозівчан не повернулися з війни.
Ні куль, ні гранат, і себе не жалійте ви. І все-таки поверніться живими назад, назад.
З сорок першого по сорок третій роки Лозова була тричі окупована і остаточно звільнена шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Молоде покоління дякувало всім, хто виніс роки окупації та пекло концтаборів, хто підіймав з руїн і відроджував батьківщину. Своїми малюнками, які подарували ветеранам, діти дякували за мир. Юні патріоти України поклали гірлянду пам'яті, цим самим згадавши всіх, хто загинув у роки війни.
Люди дорослі, благаю вас, війни відмінити.
Мама, татусь, мій сестричка і я хочемо й далі жити. А я із квіток сплету вам вінок, буду співать, посміхатися, і більше не буду плакати, і більше не буду боятися.
Хвилиною мовчання всі присутні вшанували пам'ять загиблих героїв за мир, честь і свободу батьківщини. Після хвилини мовчання на честь загиблих героїв пролунав військовий салют. Керівництво міста і району, депутати, ветерани війни та праці, чорнобильці, воїни-інтернаціоналісти, ветерани АТО, правоохоронні органи, підприємства, установи, організації міста та громадськість Лозівщини поклали скорботні квіти до меморіалу слави. Яскравим та незвичайним завершенням заходу стало те, що різні покоління лозівчан привітали Лозову із ста п'ятдесятиріччям піснею «Рідне місто».
Рідне місто, тут щасливі всі, рідне місто, в майбутнє ми йдем. Рідне місто, тут лунає спів, рідне місто, тут щасливі всі, рідне місто, в майбутнє ми йдем, з рідним містом кращу долю ми знайдемо.